Давайте допоможемо фонду Руслана Кулика та допоможемо їм зібрати достатньо грошей задля допомоги нашим Збройним силам. Посилання в описі. Всім здорово! З вами канал Гоночна Кузня, і знаєте, коли дивишся перегони еф один, у тебе складається повна норма національностей учасників. Ну тобто, загалом хтось обов'язково з Франції, Британії, Німеччини і інших великих держав. Але уявіть собі, пілот Формули один, який походить з Польщі, країни, що не мала великих гоночних традицій. Пілот, який пережив настільки важкі травми, що вони загрожували не лише його кар'єрі, а ще й життю. Але все ж він зумів взяти одне надцінне гран-прі. І звучить його ім'я як Роберт Йозеф Кубіца.
Robert Józef Kubica.
Роберт Юзеф Кубіца народився сьомого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у, так скажемо, другій столиці держави Краков, у сім'ї звичайнісінького польського пролетарію. Батько Артур, мати Анна. Тоді у Кракові пройшла сильна індустріалізація. Тому уявіть собі перспективи стати робітником металургійного комбінату у Новій Гуті, їздити на еф ес о «Полонез» та слухати радіо «Солідарність». Але з малого віку Роберт цікавився машинками. І а вже ж як я його розумію. Тому він у чотири роки вже знався на деяких марках автівок. Прогулюючись Краковом, мабуть, щось таке зачепило погляд малого Роба. І то, ймовірно, був дитячий карт. Методом дитячої безпосередністю хлопчик отримує той самий карт і вже десь встигає покалічитися, а саме праву руку. Ну, наче звичайнісінький забій. Схоже, мати відреагувала на це досить негативно, тому не сильно бажала, щоб її єдиний син втягувався у цю небезпечну єресь. Але не батько. Батько буде підтримувати. Роки йшли, хлопчик зростає, і батько Артур все ж таки вирішує пристосувати Роберта у світ автоспорту.
Для участі в чемпіонаті Польщі, де каталися місцеві синочки буржуїв, знадобився той самий карт. Тому після уроків вже немаленький Кубіца їхав до міста Ченстохова, де за перші три роки було виграно шість титулів. Наступним кроком стає більш конкурентно спроможний чемпіонат Італії, який на той момент вважався найсильнішим. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Роберт увійшов в історію, ставши першим іноземцем, що виграв італійський чемпіонат, а також здобув перемогу у престижному міжнародному кубку Монако. Боровся він тоді аж з Росбергом та ще одним темним лордом. Заробивши декілька трофеїв, поляк перейшов до Європи, де зайняв четверте місце. Насправді то, хлопче тоді сильно розчарувався, бо хотів стати чемпіоном. Але рідний батько, який за цей час вже встиг вникнути у цю непросту систему перегонів, сказав тоді, що треба йти далі, бо наступний рік може просто прогоріти. До речі, саме батько був механіком на початковому етапі. На наступний рік Роберту почали відкриватися нові терени світового автоспорту. Він стає пілотом Формули Рено дві тисячі. Там бере свою першу пол-позицію, одразу подіум. Але все ж таки наступним роком Роберт буде битися по-дорослому.
Gdy kolejne jest Grand Prix.
Ішов дві тисячі другий рік. Кубіца протистояв Хосе Марії Лопесу, де було виграно чотири гонки та взято шість подіумів. Але Кубіці не вдалося взяти титул. Пізніше менеджер знайшов гроші. Кубіцу влаштували у непогану команду Формули три Prima Power Team, і на сезон дві тисячі третій він ганяв з Райаном Бріскі, майбутнім пілотом Індікару. Перед початком сезону Роб потрапляє в Д Т П, де знову травмує праву руку, хоча за кермом він не сидів. Прийшлося якомога швидше робити операцію, бо він міг стати інвалідом. Виявилося, що нерв, який йшов від плеча до ліктя, був зажатим, тому прийшлося пропустити перші три гонки і приїхати на Норрісринг. Уявіть собі, їхати на швидкості десь двісті п'ятдесят кілометрів на годину та управляти кермом тільки лівою рукою, бо на правій була та сама пластина після аварії. Хоча він міг перемикати нею передачі, як підсумок, перша перемога. Хоч чемпіоном він тоді й не став, але потім сезон дві тисячі четвертий став результативним. Три подіуми та підсумкове сьоме місце в особистому заліку. Окремо хочу виділити Гран-прі Макао, а це гран-прі як перехідний період людини, після якої визначається її особистість. На Гран-прі Макао поляк приїздить другим.
Також наш польський драйвер встигає виграти чемпіонат Формули три і п'ять на дві тисячі п'ятий рік. На той момент у якості тестера. Йому вже давали в руки ту саму чемпіонську цяцьку Фернандо Алонсо. І так, я про Рено ер двадцять п'ять, і ганяв він на трасі в Барселоні. Він вразив інженерів своїм швидким часом, технічним розумінням і вмінням давати точний зворотній зв'язок. Завдяки цим успішним тестам він швидко привернув увагу Петра Заубера, який тоді очолював Заубер. Логічно, правда? Тоді у них було щось на кшталт колаборації з бі ем ве. Хоча ні, бі ем ве повністю поглинула Заубер. Наш польський пан став третім пілотом команди Заубер на сезон дві тисячі шостого року. На дебют довго чекати не прийшлося.
Gdy kolejne jest Grand Prix.
дві тисячі шостий рік. Битва праймового Алонсо та останній в лапках ривок Міхаеля Шумахера за чемпіонським титулом. Ця подія змушувала дивитися перегони із завмиранням серця. На момент Гран-прі Німеччини розрив між іспанцем та німцем було одинадцять балів. І тут на наступний етап Будапешті завітає наш Роберт. Наскільки відомо, то Робу прийшлось заміняти відстороненого Жака Вільньова, який був вимушений завершувати кар'єру через травму спини. Це за офіційною причиною. Неофіційна задовбав нити. Настав час квали, і Кубіца показав дев'яте місце. На гонку траса виявилася досить вологою, тому вже на другому колі наш болід Заубер розгорнуло. Та й в принципі не тільки його розгортало тоді. Що тут скажеш? Дощ. Угорщина. У підсумку усі ці каші, де претенденти на титул проривалися через отримані штрафи, пан Роберт доїхав сьомим, але потім його дискваліфікували через легкий болід. У наступній гонці в Туреччині Кубіца дванадцятий, а от в Італії кваліфікація була надзвичайно напруженою. Роберт, який проводив лише третю свою гонку в еф один, показав вражаючу швидкість, кваліфікувався шостим. Кубіца вдало стартував і швидко піднявся на третю позицію, обійшовши Ніка Хайдфельда та Філіппе Массу. На сорок четвертому колі у головного конкурента Шумахера Фернандо Алонсо згорів двигун. Це змусило його зійти з дистанції. Ця подія відкрила шлях для Кубіци, а саме на подіум, і тут у нас третє місце. Після такого крутого дебюту контракт було продовжено. Ще в дві тисячі п'ятому році, через невдалу спробу викупити команду Вільямс, бі ем ве вирішили поглинути Заубер та вибудувати свій план, де вони спочатку борються за очки, потім подіуми, а потім за титули. Але варто зазначити, що машину вони тоді зробили бездоганно.
До речі, на каналі є відео про еволюцію болідів Заубер, там подробніше. Команда тоді стала однозначно третьою силою. Протягом усього сезону наш пан трохи відставав від напарника. Шості, п'яті, четверті міста, але тут у нас почалась Канада. Пол-позицію в Канаді зайняв Хемільтон, Алонсо другий, Хедфельд третій, Кубіца восьмий. Гонка йшла звичним темпом. Льюіс захоплює лідерство, а Фернандо Алонсо, який був другим, намагався його пресингувати. Але Алонсо помилився, що дозволило Філіппе Массі та Ніку Хайтфельду наблизитися. Пілоти їхали щільно, і атмосфера на трасі стала вкрай напруженою. Незабаром хаос почав наростати. На двадцять другому колі виїхав сейфтікар, після того як Сутіль з команди Заубер розбив свій болід об стіну чемпіонів. До речі, сам він чемпіоном не став. Це викликало паніку на пітлейн, оскільки більшість кинулися міняти шини та заправлятися. Кубіці приходилось чекати своєї черги, але на виїзді його застає червоний світлофор. Феліпе Маса та Джанкарло Фізікелла взагалі проігнорували червоне світло, що означало заборону виїзду. За це обох пілотів буде пізніше дискваліфіковано. А Фернандо Алонсо, намагаючись повернутися на трасу, застряг у трафіку, і його випередив напарник нашого Кубіци. Одразу після зеленого сигналу світлофора Ярно Трулі на своїй Тойоті обганяє Роберта. На той момент поляк не витримав і у шолом крикнув «Я пердоле, курва!» І помчав повертати позицію, не знаючи, що на нього чекає. Доїхавши до невеличкої кривої одинадцятого повороту, де було незручно обганяти, у пориві злості Кубіца поліз на обгон. Але він чіпляє траву та на швидкості двісті тридцять кілометрів на годину болід врізався в бетонну стіну. Після чого повністю зруйнований болід відлетів на інший бік траси. Сила удару була настільки потужною, що у пілота було видно ноги. Лише диво та неймовірна міцність шасі врятувала йому життя. Після аварії гонка була зупинена, а Кубіцу одразу ж доставили до лікарні, і йому сильно пощастило. Забій, струс мозку – це максимум, що було. Лікарям все ж таки вдалося зупинити Роба їхати наступну гонку. В С Ш А замість нього дебютував ще мізинчик Феттель. В принципі, той канадський хаос був достатньо шокуючим, щоб його пам'ятати до сих пір. Але цю подію затьмарив шпигунський скандал між Феррарі та Макларен, через що маків було дискваліфіковано, і вони втратили очки, що дозволило піднятись на одну сходинку вище команді Заубер.
Gdy kolejne Jest Grand Prix.
Подейкують, що при створенні нової моделі еф один нуль вісім Роберт вже встиг позадалбувати інженерів, задля того, щоб отримати цяцьку, зроблену саме під нього. І пан Кубіца цього добився. І от початок. Перші п'ять етапів достатньо стабільні. Два впевнених четвертих місця та чотири подіуми. А після Монако Роберт був вже четвертим в заліку, а між Хайдфельдом різниця дванадцять балів. Наступним етапом йшла Канада. Кваліфікація пройшла дуже успішно для Льюїса Хемільтона. Він знову взяв пол-позицію. Поруч із ним стартував Кубіца. Гонка розпочалася з домінування Хемільтона. Кубіца тримався за ним, зберігаючи свою позицію. А за ним їхав Кімі Райконен. Все змінилося на дев'ятнадцятому колі. Машина безпеки виїхала на трасу після аварії Адріана Сутіля. Знову. Це спричинило масову паніку на пітлейн, і всі кинулися міняти колеса. Механіки бі ем ве та Феррарі спрацювали якомога швидше. Лідери заходять на пітстоп – Хемільтон і Райконен. Вони їхали пліч-опліч, щоб заїхати на пітстоп. Через скупчення машин на пітлейн на виїзді з пітстопу загорілося червоне світло. Райконен, який вже завершив своє обслуговування, зупинився. Хемільтон, що їхав позаду, не встиг загальмувати. Мабуть, через те, що у Британії лівосторонній рух, і на швидкості врізається в його болід. Це була мить для пана Кубіци. Він їхав одразу за Хемільтоном та миттєво зреагував. Замість того, щоб врізатися у пошкоджені машини, він майстерно на інстинктах, як пан, об'їхав їх і вирвався вперед. Ця мить стала переломною. Роберт опинився на чолі гонки, а Хайдфельд, який мав іншу стратегію на пітстопі, їхав другим. Команда опинилася у ідеальному тріумфальному становищі. Кубіца, розуміючи, що це його шанс, не підвів. Він впевнено довів гонку до кінця, утримавши лідерство. На фініші його емоції були стриманими, але в очах читалася уся драма, яку він встиг пережити. А тепер серйозно, рік тому на тій самій трасі ти чіпляєш траву на швидкості більше двохсот кілометрів на годину і летиш у жорсткий бар'єр. Отримуєш струс мозку і потрапляєш в лікарню та пропускаєш наступний етап. А зараз ти стоїш у центрі подіума, весь в поту, п'єш найсмачніше шампанське, хоча, можливо, це і не шампанське, і вириваєшся в лідери чемпіонату. Ну це дійсно мужик з титановими яйцями, яким позаздрить навіть Магнусен. Але давайте згадаємо план бі ем ве, який заключався в тому, щоби послідовно досягати успіху.
Після такого тріумфу команда кинула свої сили на розробку нового чемпіонського боліду дві тисячі дев'ятого року. Ну і результати просіли, хоча безумовно вони докатали ще кілька подіумів. Думаю, тоді наш пан трохи зажурився, бо думав, що здатен поборотися за перемогу у чемпіонаті. Але той дві тисячі восьмий сезон запам'ятався більше драмою Філіппе Маси та першим в кар'єрі титулом Льюїса Хемільтона. Команда посіла третє місце в Кубку конструкторів, але на наступний сезон намічалися зміни технічного регламенту. Наприкінці дві тисячі восьмого року розгортається світова криза. Японці з команди Honda сказали арігато, далі без нас, і покинули колектив, на руїнах якого з'являється Браун. Практично всі команди вкладають свої, як з'ясовується, не нескінченні мільйони у систему КЕРС, яка тоді тільки зародилася. Це стосується також і бі ем ве. Як підсумок, сильний німецький провал. Болід бі ем ве Sauber еф один нуль дев'ять виявився одним з найменш вдалих. Команда помилилася з розрахунками і створила машину, яка не була конкурентоспроможною. Вона була повільною, важкою, якраз через той самий КЕРС, і не могла боротися за високі позиції. Перша гонка сезону одразу показала всю драму. Попри недоліки боліда, Кубіца пихтів. На п'ятдесят шостому колі він їхав на другій позиції і вів запеклу боротьбу з молодим бичком Себастьяном Феттелем. Але вони зіткнулися. Німець отримав покарання, Роберт був змушений зійти з дистанції. Напарник тоді теж не їхав, десяте місце. Ну що, увесь сезон пан Роберт боровся із середняками. В Малайзії у Ніка Хайдфельда хоча б був подіум. На легендарному Інтерлагосі в дощових хаотичних умовах поляк провів ідеальну гонку. Використовував свій талант по повній, щоб фінішувати на другому місці. Як виявилося, це був єдиний і останній подіум бі ем ве Заубер. Баварці знову відчули провал зі своїм планом, а німців, як знаєте, принижати не можна, тому вони по закінченню сезону покинули команду. Хоча насамперед це через теж фінансову кризу. Тому план втечі з цього Титаніку було зроблено на відмінно. Завдяки минулим зв'язкам Роберт підписав контракт з заводською командою Рено на сезон дві тисячі десятий. У напарники реношники підписали руського Вітальку за прізвиськом Комуняка, хоча на той момент перспективного новачка джі пі два.
І знаєте, мабуть, Роббі вже і звик до нового регламенту, тому що з самого початку він пер на подіуми з усіх шелей. Гран-прі Австралії – перший подіум з новою командою. Вже у другій гонці сезону Кубіца продемонстрував, на що він здатний. У хаотичних умовах дощового Мельбурна він провів блискучу гонку, фінішував на другому місці. Гран-прі Монако – майстер-клас на вуличній трасі. Ця гонка стала, мабуть, найкращою в сезоні для Кубіци. Випередивши Філіппе Массу, він показав дивовижну швидкість і фінішував на третьому місці. У Стамбулі Комуняка навіть за подіум боровся, але зіткнувся з Феттелем. Проте він встиг забрати швидке коло. Його успіх повторив і наш головний герой у улюбленій Канаді. Гран-прі Бельгії – ще один подіум. На трасі СПА він знову на третьому місці. І також були стабільні результати протягом самого сезону. І восьме місце в загальному заліку, враховуючи положення, в якому знаходилася команда на даний момент. Хоч і Комуняка вкатувався, боровся частенько за очки, але частенько і сходив з дистанції. Але все одно залишився на наступний дві тисячі одинадцятий рік. дві тисячі десятий був роком, коли Кубіца повернувся на вершину. Його результати не залишилися непоміченими. За лаштунками Формули один ходили чутки, що дехто із топів дуже цікавився. Очікувалося, що в дві тисячі одинадцятому році стане ще більш успішним наш Кубіца, а боротьба за титул – реальністю. У грудні Лука ді Монтедземоло, тодішній президент Скудерії Феррарі, запросив Роберта на обговорення контракту. Але варто зазначити той факт, що десь з дві тисячі дев'ятого наш пан приймав участь у ай ар сі, це раллі, якщо що. Кубіца вважав ці змагання дуже корисним досвідом. Проте у Феррарі цим фактом були незадоволені. Для можливого виступу за Феррарі він повинен був закінчувати з раллі. Поляк цього не дуже то й хотів. шосте лютого дві тисячі одинадцятого року. Раллі Ронда ді Андорра в Італії. Це був невеликий локальний ралійний заїзд. Роберт сідає за кермо автомобіля Шкода Фабія ес дві тисячі. Поруч із ним був його штурман Якуб Гербер, який, на щастя, залишиться неушкодженим. Аварія сталася на першій спецдільниці раллі. Кубіца, проїжджаючи швидкий поворот на швидкості близько ста тридцяти кілометрів на годину, втратив контроль над машиною. Машину знесло боком, і Роберт врізається в старий металевий відбійник.
який був розташований на зовнішньому боці дороги. Замість того, щоб зупинити машину, відбійник пробив кузов, увійшовши з лівого боку і вийшовши з правого. Кубіца прийняв удар на себе. Відбійник проткнув автомобіль наскрізь, пошкодивши Роберту праву частину тіла. Коли рятувальники прибули на місце, ситуація була критичною. Роберт був затиснутий в машині. Його штурман Якуб Гербер був шокований. Але Якуб не постраждав. Роберт був притомний, але знаходився у надзвичайному стані болю. Постраждала і так багатостраждальна права рука. Загрожувала ампутація. Постраждали також кінцівки плеча, руки, ноги, обличчя. Кубіцу діставали з машини близько дев'яноста хвилин. Команда хірургів на чолі з доктором Ігорем Росселло провела складну семигодинну операцію. Головною метою було як врятувати праву руку. Лікарі з'єднали кістки, м'язи, судини та нерви. Операція пройшла успішно, і лікарям вдалося зберегти кінцівку. Хоча вони одразу попередили, що повного відновлення функцій руки швидше за все не відбудеться. Його кар'єра у королівських перегонах була зупинена, і всі плани стосовно контракту Феррарі вщухли. Але, як я і казав, це мужик зі сталевими яйцями. Він умудряється за півтора роки відновитися і пробує свої сили у раллі. У дві тисячі тринадцятому поляк виступає одразу у трьох чемпіонатах раллі. У дабл ю ар сі два він стає переможцем. До дві тисячі шістнадцятого року Роб ганяв у дабл ю ар сі. Звичайно, конкурувати із зірками він ніяк не міг. В інші чемпіонати по автоспорту приєднатися не вдалося, і раллі прийшлось покинути. Наче все. Але згадується стара Формула один, куди Кубіца спробував повернутися. У дві тисячі сімнадцятому Рено влаштувало прям свято для Роба. Вони запросили його на тести в Іспанію разом з потенційним рентодрайвером Сережа Казна Сіроткін. Поповзли інтрижки, що наче є шанси на потенційне місце в кокпіт на дві тисячі вісімнадцятий рік. Але місце не дісталося нікому з цих двох. Але тоді ще існував Вільямс, де походу увесь склад команди постійно бухали Мартіни, бо машина була печальною вже тоді. Феліпі Масу після дві тисячі сімнадцятого відпускають на спокій.
Є ще канадський Деді Кеш Стролл. На місце другого пілота обирають росіянина. Але на дві тисячі дев'ятнадцятий рік Кубіці дають шанс, бо Серега й багато музлив. Мартіні тікає, Стролл валить, беруть Рассела, бо він чемпіон Формули два, і нашого головного героя. Лайно. Повне лайно. Лайніще. Прям такий тотальний злив цього відра, бо таке враження, що замість двигунів використовуються телефони Рокіт, нового спонсору команди, між іншим. Повний злив Расселу, але те, десяте місце, в Хокенхаймрингу, взагалі якийсь сміх. І на цьому все. Так практично з Формулою один і розпрощався. Було ще повернення в Альфа-Ромео у якості тестера, але там від сили дві гонки проїхав і все. Але дуже нещодавно, після завершення кар'єри еф один, Роберт Кубіца переключився на гонки на витривалість. Він змагався в чемпіонаті класа ВЕК і в дві тисячі двадцять четвертому році приєднався до команди ей еф Corse. Хоч це була команда і приватна, але в якоїсь мірі Роберт потрапив до Феррарі. Він зі своїми напарниками Робертом, мамою клянусь, не росіянин Шварцманом та Філом Хенсоном сів за кермо гіперкара Феррарі чотириста дев'яносто дев'ять пі. І у дві тисячі двадцять п'ятому році вони здобули абсолютну перемогу на легендарній гонці двадцять чотири години Ле-Мана. Знаєте, ще до аварії Кубіца був відомим своїм агресивним та надзвичайно технічним стилем пілотування. Після травми руки він розробив унікальну техніку, керуючи болідом переважно лівою рукою, а правою використовував лише для перемикання передач та допоміжних функціях. У його болідах кермо було спеціально адаптоване для нього. Роберт мав виняткові інженерні здібності та технічне розуміння. Інженери Формули один часто відзначали, що він міг давати дуже точні та детальні відгуки щодо роботи машини, як справжній інженер. Це дозволяло командам швидко знаходити проблеми та покращувати боліди. І на відміну від багатьох пілотів, Кубіца завжди був дуже прямолінійним і чесним у своїх оцінках. А вже ж після Кімі Райконена. Він міг жорстко критикувати свою машину чи команду, якщо вважав, що вона не відповідає його очікуванням. І після цього я хочу додати, що після його кар'єри є досить логічна паралель, бо він ніколи не здавався. Мабуть, народився у якихось гусарських крилах, бо декілька смертельно небезпечних аварій він пережив. Він особистий і дуже унікальний. Та й тим паче став національним героєм своєї країни. А на цьому ми все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на мій TELEGRAM-канал, посилання в описі. Пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок та донат на Зе Ес У. І побачимось.